Обстріли Херсонщини. Там у Великій Олександрівці запрацював сервісний центр МВС. Ну а це означає, що тепер місцеві зможуть оформити документи або перереєструвати автомобіль, бо досі такої змоги в людей не було.
Втім, наразі це лише єдиний такий центр на території району. Чому так, розбиралася наша Анжела Слободян.
Яна Санжарова вписує новий автомобільний номер з датою визволення свого селища Великої Олександрівки.
В 04 10 ВУ.
Яна замовила індивідуальний номер на заміну пошкодженому як пам'ять про складні часи окупації.
Це буде номер, дата, коли звільнили наше селище. Я думаю, це буде вірне рішення, це буде пам'ять. Виїжджаючи звідси, ми виїжджали степовими дорогами. Нас було дуже багато, нас були колони просто. І ми пошкодили машину, пошкодили номер. Ми порадились із сім'єю і вирішили замовити інший номер.
Відновити номер, замовити втрачені документи, зареєструвати автівку – все це стало можливим з відкриттям в Бериславському районі сервісного центру.
Дуже багато, коли люди намагалися виїхати на блокпостах, відбирали і машини, як окремо документи відбирали, щось робили, якісь, можливо, підробки, не знаю навіщо, але це було мало місце. Тобто зараз це дуже актуальна операція відновлення документів.
Особи, які втратили документи, не можуть посвідчити належність транспортного засобу, на якому вона передвигається по нашій території.
Сервісний центр у Великій Олександрівці зараз розмістили в орендованому приміщенні замість зруйнованого в окупації.
Практично зруйнований весь адміністративний центр, який знаходився саме це в Великій Олександрівці. Це все те, що надавало саме послуги населенню.
Послуги у віддалених від обласного центру районах важливі. Через ворожі атаки дістатися до головного офісу місцевим складно.
Важливо було оперативно відновити державні послуги в цьому регіоні, оскільки він досить далеко знаходиться від обласного центру, і тільки є можливість відновити якісні сервісні послуги, ми це відразу намагаємось зробити.
Це третій стаціонарний центр на деокупованій Херсонщині. Перші два в обласному центрі. Проте в регіоні працюють мобільні установи з надання послуг.
Нововоронцовка, тобто вся правобережна частина Херсонщини не залишиться без уваги, всі отримують адміністративні послуги.
Щонайменше 2,5 тисячі херсонців звернулися за послугами сервісних центрів МВС. Здебільшого відновити свідоцтво та зареєструвати транспорт. Анжела Слободян, Тетяна Савуля, Максим Пруткун, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У